Зараз ми знаходимося в магазині АТБ міста Черкаси. Ми запитуємо людей, чи купують вони російські товари, чи ігнорують їх.
Ви знаєте, чесно признатися, ні.
Не купують, так?
Ні.
А чому з яких міркувань?
Ну чого? Тому що ціни там такі страшні.
Через ціни чи через політику більше?
Ви знаєте, і через ціни, і через політику.
Ви купуєте українське?
Українські, українські.
Стараємося менше покупати. Не купуємо, да.
А які купуєте? Українські, зокрема, чи європейські?
Українські. Ні, українські, да. Ну, якщо не виходить, купуємо тоді вже європейські. Ну, стараємо, ну, намагаємося купувати тільки українські товари.
Не знаю, особисто я купляю так само, як і купляв. Не дуже зважаю на те, хто виробник і так далі.
І скажіть, будь ласка, чи купуєте ви російські товари? Чи ігноруєте?
Ні, ми проти.
По-перше, я і не можемо побачити, що там написано, це треба очки надівати. А по-друге, там більше було з Дніпропетровської в них області, ж юбілейного тут товару. І потім вони ще роблять по заказу, ну, другі підприємства, іменно написано для покупців АТБ.
Тобто ви українські купуєте, так?
Да, українські. Які ближче до землі.
Ми за Україну, так. Ми патріоти.
Яна, скажіть, будь ласка, чи продовжуєте ви купувати російські товари?
Я якось не замислююсь, чесно кажучи.
Без розбору, так? Що дешевше?
Ну, якось я на цьому не зациклююсь, чесно кажучи.
Да нет, в принципе. Даже на заправку не заезжаю. Российскую, лукойловскую.
Це з патріотичних якихось міркувань, політичних, так?
Конечно.
Чи дешевше купувати європейське?
Не, с патриотических. Только из-за этого.
А ви не вважаєте, що саме за кошти, виручені від російських товарів, зараз відбувається протистояння на Сході? Ви думали про це?
Ну, я думаю, что это вы берете глобально. Они с нефти все из газа это спонсируют. Я думаю, что это все идет олигархам, которые это все держат. Так что я сомневаюсь в этом. Но так как я патриот страны, то покупаем только украинскую продукцию.
Будь ласка, чи купуєте ви російські товари в магазині?
Ні.
А чому?
Категорично.
А які купуєте?
Українські.
Тільки українські?
Так.
А я не дивлюсь, які вони, російські, не російські. Мені якщо треба, то я купую.
Ні, я не придивляюся. Ну, якщо б знав, що ні, щоб вони, то не купляв би.
А, тобто ви все ж таки за українську продукцію, так?
Да.
Я купую то, що дешевше, і мені все рівно, чи російські, чи українські, мне байдуже. Это такое. Предприниматели их закупили, они должны их куда-то деть. Это мы свои же разоряем предпринимателей, когда мы не Пользуемся этим. Мне все равно. Я купую. Я даже не дивлюсь. Российский, не российский. Покупаю то, что мне надо, и все.
А чи не вважаєте ви, що за кошти, вилучені з продажу російських товарів, іде фінансування протистоянь на Сході?
Ну, я так не думаю. Там тоже есть люди нормальные, так что это все относительно. Неизвестно, чем это все закончится, неизвестно, с кем мы будем, с Америкой или с Россией. Так что
А ви особисто кого підтримуєте?
я никого не підтримую.
Який вектор напрямку?
Ну, я не підтримую. Ни наших, тем более наше правительство я не підтримую. Я не это, на крови пришли к власти. Все это было, столько сейчас погибших, и все радуются, я не понимаю, чему. Столько убитых солдат, у меня самой зять служит, и очень много людей погибло, и мне просто жалко. А правительство ничего не предпринимает и дальше. Также в том же самом напрямку идет. Больше я не могу ничего сказать.
Тобто ви не підтримували Революцію Гідності, яка відбувалася у нас взимку?
Не, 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 не. Я Майдан не підтримую. Это все было на крови. Это все захват власти, как я думаю. Пусть меня осуждают, но я не підтримую это все.
Чи купуєте ви російські товари в магазинах?
Нет, не покупаю.
Через політичні переконання?
Чисто принципиально.
А які європейські, українські?
Украинские, европейские. То есть выбор есть.
Тобто ціна для вас не головне.
Нет.
Головне
Самое дело, да.
політика.
Дело принципа.
Скажіть, будь ласка, чи купуєте ви російські товари в магазинах?
Нафіг воно мені треба? Мені і своє не треба, тим більше Росії.
Ні.
Чому?
Ну, як чому? Тому що я не бажаю підтримувати агресора фінансово.
А чи не вважаєте ви, що протистояння на Сході саме відбувається через кошти, вилучені від реалізації російської продукції?
Ну, в тому числі.
А ще які фактори впливають, як ви думаєте?
Ні, ну, фактор там єдиний – це Росія і втручання її в наші внутрішні справи. Відповідно, будь-яка дія будь-якого агресора потребує відповідної фінансової підтримки, а продаж російських товарів, сплата російськими компаніями податків з виручки однозначно, ну, надає фінансову підтримку агресору.
От Волги до Енисея, леса, косогоры да степи. Россия, моя ты Россия, от Волги и до Енисея.